Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена, ненька Україна. Зараз у нас неділя, 10:30 я вийшла. Думаю, та піду трошки прогуляюся. От. Вчора я вам таке хороше відео сняла, отам понад лісом ішла, отам, бачите, отож там уже в нас ліс по дорожці. Я тоді прийшла додому і случайно нажала кнопочку, і воно в мене вдалилося. А я розпсихувалась, не стала більше перезнімати, йти на вулицю. Думаю, сьогодні піду прогуляюсь та зніму. Таке чи друге якесь, але зніму. Мой, там мужичок наш із під'їзду сидить, куре на курілочки. Оце дитяча в нас така площадочка. Хочу вам показати, зараз іду туди. От. А той дім, де Наточка моя мешкала дуже багато-багато років. Оце ж мій дім, бачите, я так от повертаюся. Ото мій дім. П'ятий поверх, я трошки віконце відкрила. Не віконце, балкон відкрила, щоб свіже повітря заходило. І штору задвинула, бо якась муха здорова така залізла на балкон. Як вона залізла, не знаю, але залізла. От, і я вам зараз оце все покажу. Тут, бачите, травку покосили, все чистеньке, все хороше. Люди гуляють із собачками. От, дощ був. Був у нас дощ уночі. І обіцяли після 12-ї. Так я оце думаю, піду зраночку. Людей нема, тільки з собачками ходять. Бачите, вон гуляють із собачками, з такими, з малесенькими, з більшими. На прогулочку повиходили. От, молодь якась поїхала удвох на одному самокаті. Оце, бачите, прямо отак, оце прямо дом. Оце тут моя Наточка мешкала. Оце. А оце ж мій дом, бачите, за ялинками стоїть. Дуже, оце, бачите, площадка. От дитяча площадка, да? От. І туди, і то вже Натин дім. Ми зараз обійдемо його з цієї сторони. Собачки якусь операцію зробили, он, бачите, сіла. Ні.
Ага, okei. Joo. No me pysytään nyt kauempana sitten. Ei tarvi, me kierretään täältä itse kauempaa.
От.
Niin.
О, здорові собаки такі оце вдома. Якщо квартира, якщо своє хоч привітало, так воно хоч трошки проще. А як оце своя квартира і дві такі здорові собаки, ну, я цього, звісно, не привітствую, але люди люблять собак. І я вам скажу, у мене була собака в двохкомнатній квартирі, англійський дог, здоровий такий, Сарбо назвали її. От. І нормально було, вона знала своє місце, вона була хороша, не вонюча, ми її купали, ноги знала, як мить, все. Так що Ну, з неї хоч шерсть не сипалася, вона ж така, але як сипалася, ми чесали її теж, сипалася так, такі шерстиночки, як іголочки у ковёр улазили. Оце Наточкин дом. Отой крайній. Тут два під'їзда в неї. Два під'їзда. Я не можу зайти навіть в під'їзд, тому що після того, як Ната здала ключі, от, це, бачите, такий червоний такий ящик стоїть. Це десь роблять ремонт і туди все туди згортають. Як я вже здавала ключі, Ната вже з'їхала, я здавала ключі. От, і там у неї в хаті зробили ж ремонт. Ось, а ну я там покажу. І тоді робили в під'їзді ремонт, поставили нові ті замки. Оце сауна, відкрите віконце. Оце сауна в неї. Сауна і прачка, але в неї воно не прачка, воно нема машин стирати, тільки сушилка. Включаєш отак от і сушиш. Дома постирав, а туди спустив, якщо здорові вещи там, то там можна висушити. О, дивіться, оце отам табло таке висить, горить, да? Оце табло таке, там написані всі, он 1134 написано. Ну, я можу підійти трошки ближче. Оце ж бачите, це я. Це я. Да, така косинка на мені, бо так зав'язала. Оце. У Нати була квартира номер 120. 120. І більше зараз написано фамілія, якісь іностранці якісь теж живуть. Оце так от. От. Оце, бачите, така площадочка, отут завжди. Як ще давно, давно ж, давно, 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 дуже давно Настюшенька з моєю мамою приїжджали. От. Вони ночували інколи у Нати. Ночували інколи у Нати і гуляли там у Нати. Ната ж майже завжди на літо в'їжджала до Массімо, ну не на все ж літо, на один місяць, бо вона ж робила на отпуск тільки. От, і вони, оце тут ще горка була, і зараз убрали. Тут була горка. І оце вони, мама сяде отам за столик сидить, Біблію читає, а Настюша тут оце грається. Це так ще їй було, може, рочків 4, 5. Зовсім така мала була. У тієї площадки не було. Я думаю, вона туди б її водила, на ту площадку. Не було тієї площадки. От.
Отакі справи. У Наточки була хороша квартира. 30, у мене 40 квадратів, вважається двохкомнатна, але ви ж бачили мою квартиру, да? Вона як трьохкомнатна. Кухля, tupakeittiö називається. Кухня разом із, якби із залою. І от моя спальня, і маленький такий кабінет, чи спальня, чи як її називайте, як хочете. Бачите, які лужі. Дощ сильний був. От. А у Наточки 38 було квадратів, але хороша квартира. Вона така була, вона була однокомнатна з нішою. Ніша здорова. Ми тоді купили їй туди кровать двоспальню на, ну, 160 на 2, як обична кровать таку купили ми їй. От. Хороша мебля була. Вона переїхала в 2002 році туди, як у нас почалися ті розселення нашого дому, де ми жили на старій квартирі, він ставав на ремонт. От. То тоді ми собі ж ото ту квартиру знайшли, а і Ната з нами переїхала, бо вона написала заяву, і 3 місяці така тут форма, 3 місяці треба очікувати. За 3 місяці їй предлагали дві квартири, оце була вже третя, і оцю вона взяла. Бо ті дві, що предлагали, вони були в других районах, а вона не хотіла йти з цього району, бо я тут. Бо я тут. Бо вона ж тоді й навчалася, тоді ну, навчалася і робила, все одно в неї було. Отут теж, бачите, зробили таке ото табло електронне, де хто живе, на якому поверсі, все хорошо там написано і фамілії. І не зайти, бачите, не зайти, кодові замки, не зайти сюди. От. У мене теж закривається, у мене о 6 закриваються двері, а до 6 заходь, хто хочеш. Отак от. І тоді вона от у цю квартиру взяла, бо рядом зі мною, і прибігала, утром біжить на роботу чи на учобу. Може забігти о 7 кави попить, посніданочкать. От. І тоді перед роботою вона ж на кораблі тоді робила, і на кораблі робила, і робила вона комп'ютер преподавала Naisten Keskus в женському центрі для жіночок, які із других країн. Вони ж поприїжджали такі зовсім такі, що <laughs> були такі, що із Сомалі вони ніколи в школу не ходили, не знають, що таке і обучатися. І Ната їх учила комп'ютерному ділу. Але я тобі вам скажу, вони дуже такі цілеустремльонні. Вони цілий рік же ж оцей учебний рік Ната преподавала От, і вони багато кое-чому навчилися. Вони не вміли писати, вони хорошо балакали по-фінськи, бо якось вони на слух все оце улавлюють. Але Ната преподавала і на фінській часть, в неї було дві групи, і на англійській. От так от. Ну і тоді, як оце вона цю квартиру ж узяла, от, купили меблю, оте кровать там стояла в неї в ніші, стіночку таку купили невеличку, не таку, як стінку, як оце у нас здорові такі були раніше. Ні, така маленька, один такий закритий шкафчик скляний, там її духи стояли, тоді ще їх було дуже мало. Це зараз їх 14, 30, 430 великих повноразмірних духів. Оце, бачите, садочок тут, дитячий садочок. А тоді їх було мало. От. Диван хороший ми їй купили, велюровий, стіл з стільцями. Ну, журнальний столик у неї був. Хороша в неї була квартира, хороша. А оце, бачите, отака, от написано Lasten seurakuntakoti. Оце сюди, як мені треба прийти, я замовляю годину до своєї діаконі, до своєї діаконі. Це я, отак от я рюкзак почепила, зайду тоді, може, щось у магазині подивлюся. Як до діаконі замовляю годину, вона мені сюди вона приїжджає, і тут вона обслуговує всіх, не тільки мене, і всіх тих людей, хто записав собі, на яке время записав, і вона балакає, допомагає. Ну, в общем, тут працює вона якраз на нашому участку, у цьому районі, в нашому Лаусте. От. Так що, отож, у тому домі Наточка і мешкала дуже довго. А тоді в якому це 2015-му, да, вони з Массімо одружилися, і вона вже вирішила, треба вже здавати квартиру. Ще може, з півроку вона не здавала, все так, чи здавати, чи не здавати, бо вона так і переїжджать, і не переїжджать до нього. Ну, Массімо, звісно, настаєвав: переїжджай, що це таке ж, вже ж одружені. Це вже 8 років пройшло. Ну і тоді вона переїхала до нього. Квартиру ще якесь время не здавала. Ну, а тоді що ж за неї платить? Що ж за неї платить, і все одно треба здавати. А меблю ми продали. Меблю ми продали.
Мабуть, та ото 7 років тому і продали меблі, нати не всі. Я своїй знайомій сказала, оце, що в неї своя квартира, свій дом. От, я їй сказала. Вона каже: "Та я заберу все". Ну, ми ж дешево продали. Оце, значить, у неї була машинка стиральна хороша, невеличка. Це стиральну машинку, диван, оцю стінку, журнальний столик. І тоді ще красивий такий був, така штука, туди з бутилки вина ставить із натурального дерева. Тоді два покривала, постільне було таке і нове, і таке, ну, трошки що вживане. Все оце за 500 євро. За 500 євро все от дали. Вона довольна, щаслива. Приїхала з сином, там знайомий почепив прицепа на машину, і вони все погрузили і все вивезли. От. Я була в неї, хорошо вона так розставила на другому поверсі, там в неї донька живе на другому, там у неї на другому дві спальні і такий як, ну, як сказати, салон такий, що з нього вихід. Воно там таких стін нема високих. Воно там так зроблено, що по лестниці піднімаєшся, і оце цей такий салон, вихід на балкон. От. Ну, так, хороше таке місто. І там вона ото поставила, ото і диван поставила, оту стіночку поставила. Коротше, ну, хорошо все зробила. Ото такі справи. А зараз це я вас веду туди, де ми жили раніше. А скільки там уже? 13 хвилин. Бачите, такі здорові дерева кругом у районі. Бо це ж ми ж живемо тут 23 роки, району то більше років, ніж 23. Я навіть не знаю, скільки років району, але так як ми вчилися на курсах, то одна жінка, вона давно, давно тут живе, годів, мабуть, 40, так вона розказувала, що всі райони потихеньку як застраювалися, це кругом ліс був. Потихеньку десь убирали, убирали, убирали ті дерева і ставили дома. Оце якась яблунька. Вон, бачите, яблука, але вона ж така дичка, за нею ж ніхто не вхажує. Ой, бачите, скільки нападало яблучків на тут. Ну, вони такі мелкі, бо її треба підрізати, оприскувати, тоді будуть хороші яблука. А так таке от. От. Ну так, посадили. По крайній мірі, це хороше дерево, яблуня, з нього то не сипеться не пух, нічого. Це хороше. От. Оце така рябіна, бачите. Це кажуть, як рябіна отака красна, то буде дуже. О, що він тут їздить? Тут не можна їздити.
Він це вон туди поверне. От. То буде зима холодна. Ну, може, так і буде, може, і буде холодна. А отож, бачите, сірий такий спереду. Зараз підемо туди. Це ж той дом, де ми жили. І оце, бачите, воно недалеко. Ото, де я вам показала, де Натин дом, ну, відціля не видно. І оце наш дом. От. І Ната прибігала з роботи, на теплоході ж робила, поки приїде, вже 10, о, до мене забіжить, повечерять чи чайку поп'єм. От, і побігла додому. От отак от. Але я вам скажу, якось вона ніколи не любила в мене оставатися на ніч. Ніколи. Даже отак от, якщо там не Новий рік бувало, що вона не піде до дівчат там десь. Каже: "Та я буду вдома, прийду до вас, хорошо, я там стіл накрила, посиділи там. От, і по першій, о другій, може, о третій. Кажу: "Оставайся. Я отут ляжу на дивані, ну, у нас же здоровий диван, Юра з однієї сторони, я з другої, а ти ляжеш там на кроваті, чи ми з тобою двох ляжемо на кроваті". "Ні, ні, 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 я піду додому". І пішла. Ну, у нас же тихо, спокійно. Тут же ж нема ніде ні такого, щоб там хтось десь за кимсь погнався, хтось комусь погане зробив. Такого ж немає. Отак от. Ох, тут квіти повиставляли хтось. Такі іскусственні квіти, я такого не люблю. Бачите, тут ось на вікні. І тут он повиставляли кругом. Он третій поверх, там вазончик із цвітами якийсь стоїть. Оце третій поверх. Це ми тут мешкали. От хороша була квартира тут, хороша. Я вам розказувала. Тут качеля стояла, убрали її. Отака, як ото там дерев'яна качеля. От тут діти каталися, але воно мені не мішало. Мені воно зовсім не мішало, ця качеля. От. Оце тут, оце крайнє, третій поверх, крайнє перше вікно. Оце спальня була. Я в тій спальні сама знаходилася, а Юрчик у залі. От, як ото. А скільки? 12 чи 13 років. Тут, ну, це ж Юрчика вже немає стільки. А це 13 років ми. Отам, щось там нема ні штор, нічого. Отак от відкрите. Та воно ж нікому нічого й не видно. У мене висіли штори. Бо воно як зраночку просипаєшся, сонце сходить, сонце сходить, так жарко. У мене там були завішані такі штори від сонця. А це ж дитячий садочок тут упереді був. Ну, він і є же. От.
І в мене в спальні, отож, я ж отож тій самій же ж подрузі своїй тоді продала, як ми ото вже квартиру ту, ну, записалися, вже я тоді розпродала меблю. От. Хороша в мене була мебля італійська. Ми через Елос виписували з Натою. Кровать здорова, 180 на 2, комод з зеркалом, дві тумбочки, дуже красива. А ви, хто бачив мої старі відео, подивіться, інтересно, може, комусь. Я знімала в спальні. Я тоді ще на планшет знімала, там трошки так скрипить, трепить, але все непогано видно. Отут скамейки стояли, що скамейки повбирали. Не знаю, оце плітку заклали, чи як стояночку зробили, чи що воно таке. Не знаю, може так. Ото так. Все міняється, все зміняється. Вже людей немає тих багато, що ми сюди приїхали. Ой, багато вже людей пішло за сонцем. Дуже багато, дуже багато. Отак ото. Оце таке я вам розказала, показала. Зараз уже піду додому. А що буду робити вдома? Та не знаю, що я буду робити вдома. Отак піду сюди по дорозі. Скільки там уже. Ой, вже багато набалакала. Давайте перервуся.